дванадцятого грудня відбулися установчі збори членів Ради з питань В П О Олександрійської тергромади, пише прес-служба міської ради. У засіданні взяли участь заступниця міського голови, керівниця робочої групи з формування складу ради Ірина Чемерис та члени ради з числа В П О, представників громадських об'єднань та фахівців підрозділів міської ради. Шляхом голосування члени ради визначили керівні органи. Головою ради з питань В П О обрали Тетяну Ісакову, заступником голови став Сергій Мєзєнцев, секретарем ради Олена Назаренко. Наступні кроки в роботі – розробка і затвердження плану роботи ради. дванадцятого грудня секретар міськради Вікторія Косяк провела робочу зустріч за участі фахівців міського центру соцслужб та представників Міжнародного комітету Червоного Хреста. Вони прибули до Олександрії, аби ознайомитися із роботою у напрямку надання психологічної підтримки ветеранам війни, учасникам бойових дій, родинам безвісті зниклих військових, пораненим бійцям та обговорити можливості допомоги міським службам і психологам у цьому напрямку. На сьогодні військових психологів, які спеціалізуються на вузькопрофільній психологічній, психотерапевтичній допомозі, у місті недостатня кількість, недостатньо і методичних матеріалів для роботи. Тож присутні обговорили подальшу співпрацю у напрямку підготовки спеціалістів, підвищення їх кваліфікації, поліпшення методичної бази. В бібліотеці для юнацтва відбулося чергове засідання клубу знавців рідного слова «Мова єднає». Під керівництвом Аліни Білоконенко учасниці клубу дізнались, як збагатити своє мовлення новими словами. Крім того, кожна з присутніх змогла перевірити власний словниковий запас, виконуючи завдання онлайн-тесту. Результати були різними, однак вони спонукали дівчат мудрого віку продовжувати працювати над собою. На Кіровоградщині правоохоронці повідомили про підозру посадовій особі у зловживанні повноваженнями зі збитками у понад шістдесят мільйонів гривень. За даними слідства, державний реєстратор Олександрії, зловживаючи своїми повноваженнями, діючи в інтересах приватних структур, здійснила несанкціоновану зміну інформації в реєстрі щодо земель державної власності. Підозрювана незаконно зареєструвала право постійного користування земельними ділянками державної власності за одним із місцевих приватних підприємств. Загальна площа вказаних земель становить триста чотири гектари, пише обласна прокуратура. Поліція Кіровоградської області повідомляє, що у зв'язку зі збоєм у роботі одного з мобільних операторів у разі необхідності можна звернутися до поліції через месенджери за резервним номером нуль п'ятдесят сімсот сорок чотири сорок вісім вісімдесят або у групу «Безпечне місто» у месенджері Telegram. Окрім того, у пунктах незламності у відділах поліції є можливість скористатися Wi-Fi для зв'язку з рідними та близькими.